Слово Боже дає пораду. Гостинності не забувайте, бо нею деякі, не відаючи, ангелів були вгостили. Про те, наскільки важлива гостинність у церкві, говоримо сьогодні у Духовному сніданку. Сьогодні гість нашої студії священнослужитель Костянтин Садовнік. Доброго ранку, Костянтине.
Доброе утро.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Хотілося б поговорити про ось таку цікаву і важливу тему про гостинність, але гостинність саме у церкві. Можливо, ця тема буде більш актуальною для протестантських церков, тому що стиль взагалі і розуміння церкви у них трішечки інше, ніж у е, традиційних церков в нашій країні. Але, тим не менше, мені здається, ця тема буде для багатьох цікава і е, додасть розуміння взагалі, що таке церква і чи варто взагалі її відвідувати. Е, дуже часто церкву порівнюють з лікарнею, наприклад, так, або з сім'єю все ж таки. Яка ваша думка, от з чим найкраще порівняти церкву?
Ну, действительно, я согласен с этим мнением, что церковь — это и больница, это и семья, но и Библия открывает нам, что это и тело.
Угу. Що ви маєте на увазі тіло?
Ну, согласно первое послание Коринфянам, двенадцатой главы, апостол Павел нам говорит с двенадцатого стиха.
Угу.
«Подобно тому, как тело человека из многих частей состоит, но не все они, сколь немного их одно тело, составляют, так и Христос. Так и мы все, иудеи, язычники, рабы и свободные, в единое тело одним духом крещены были. И всем нам было дано одно и того же духа напитаться».
Угу.
И еще с двадцать пятого стиха.
Так, так.
«Чтобы не было разделения в тело, но все его части заботились бы друг о друге в равной мере. Страдает ли поэтому одна часть тела, с ней страдают и все остальные, а если оказывают внимание одной какой-то части тела, все остальные радуются с ней». Ну, еще двадцать седьмой стих.
Угу.
«Вы тело Христово, и каждый из вас часть его».
Тобто практично всі так між собою, ну, поєднані, так? Тобто хтось, хтось рука, хтось нога, хтось ще, там, я не знаю, вухо.
Да, апостол Павел именно сравнивает э, тело э, именно с церковью. То есть в теле у нас есть разные органы, э, руки, ноги, действительно голова, и все они отвечают за какие-то функции.
Угу. Угу.
Точно так же и в теле, то есть в Церкви Божьей, Бог дает каждому сообразно с его дарованиями, э, дарами от Духа Святого какую-то роль.
Угу.
И каждый осуществляет эту роль.
Угу.
И тело должно функционировать слаженно, и церковь должна функционировать слаженно.
Угу.
Что касается церкви как больницы, то действительно в церковь приходят люди, которые были поражены грехом в этом мире, болью, несчастью, ненавистью, злобой.
Угу. Угу.
И церковь призвана дать человеку то, чего он не получает в этом мире. Любовь, мир, радость, покой, надежду.
Угу.
И когда человек приходит в церковь, он излечивается от ран этого мира. И в конце концов, потом, когда он выздоравливает, то он должен стать помощником главного врача.
Угу.
А главный врач у нас Иисус Христос.
Угу. Ну, я от, мені цікаво, ну, чи, чи можемо ми в, це, в церкві повністю виздоровіти? Чи все ж таки це вже буде, коли, коли лікар прийде <laughs> забрати? Ну, я розумію, що це так, ми трішки відволіклися, але тим не менше, я що хочу сказати, от коли ви читали про тіло, то цікаво, що дуже багато там пояснено, от дуже схоже з сім'єю. От дійсно, один страждає, страждають всі. Ну, дійсно, якщо в сім'ї всі, один страждає, то вся сім'я страждає. І один одного підтримують, один одного люблять і так далі. Тобто, все ж таки дуже близько до сім'ї.
Да, церковь действительно должна стать семьей.
Угу.
В идеале так и должно быть, что все поддерживают друг друга, переживают, как и мы в семье. Если у нас есть семья, э, муж, дети, э, жена, то мы, естественно, заботимся, созидаем эту семью и стараемся, чтобы каждому было хорошо в этой семье.
Угу. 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 Тобто, все ж таки, людина, ну, не може бути такого, що людина один раз там прийшла на рік до церкви, або там, можливо, навіть раз на тиждень вона приходить, але так, вона ні з ким не спілкується, вона собі з Богом поспілкувалася і пішла. Нікого не знає, ніхто її не знає. Тобто Біблія говорить, що це не так має бути.
Нет, конечно, нет. Потому что именно общение, участие в жизни церкви, оно помогает в нашем духовном становлении.
Угу.
Если человек не принимает участие в жизни церкви, спасении людей, то в конце концов он умирает духовно опять.
Угу.
Если он пришел и излечился, получил радость спасения, но он ничего не делает для других, то таким образом он постепенно угасает, как духовно, так и физически, в принципе, как христианин.
Угу. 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 Угу.
Поэтому обязательно человек должен приобщиться к жизни э, вот этой церкви, сообщества единомышленников во Христа Иисуса.
Угу. Тобто це така команда, така сім'я, де кожен активним членом має бути.
Да,
Добре, як би ви сказали, атмосфера у церкві, вона має бути більш сімейною чи все ж таки офіційною?
безусловно.
Тому що, ну, все ж таки є чин богослужіння, має бути все офіційно. Чи все ж таки все має по-сімейному, спілкуватися ось так?
Як би ви сказали?
Ну, есть чин, чин богослужения, то есть, э, когда мы приходим на поклонение к Богу, есть определенный распорядок служения.
Угу. Угу.
Что мы делаем, это официальная часть. Но когда люди находятся в неформальной обстановке, они общаются.
Угу.
Вот поэтому, если церковь большая очень, то, естественно, спасает в общении эту церковь домашние церкви, домашние группы.
Що, що таке домашні церкви?
Это когда верующие собираются небольшим количеством на домах у верующих и общаются друг с другом, изучают Библию, молятся о проблемах, рассказывают друг другу, как они живут.
Угу.
Вот это и есть настоящая жизнь.
Це якийсь, це якийсь такий сучасний винахід?
Нет, мы находим в деяниях апостолов или в посланиях апостола Павла, что апостол Павел, к примеру, передает привет домашней церкви какого-то человека.
Угу. Угу.
То есть э, мы видим, что э, в деяниях апостолов верующие собирались по домам, не только в храме, но и по домам.
Угу.
Преломляли хлеб, общались и так далее. И это помогало им действительно быть единой семьей, помогать друг другу.
Угу. Угу. Тобто, все ж таки потрібно розуміти, що церква, в першу чергу, це сім'я, так? І один одного мають підтримувати, і до цієї єдності е, прагнути, правильно?
Да.
Е, добре, в мене запитання. Е, якщо нова людина, якщо нова людина вирішить завітати до цієї церкви, чи приймуть її в свою сім'ю?
Должны принять. Если не примут, значит, что-то не в порядке с этой церковью. Человек должен почувствовать в этой церкви любовь, заботу, принятие, какой бы он ни был.
Угу. Угу.
Потому апостол Павел также нам говорит, что если человек приходит богатый, к нему нужно относиться так же само, как и к бедному.
Тобто церква рівняє, так, я розумію?
Да. Я прочитал вот здесь в этом отрывке, что нет ни какой расы, нет ни раба, ни свободного, ни мужского пола, ни женского.
Угу.
Не имеется в виду, что э, абсолютно <laughs> все равны, э, в каком смысле, даже в половом.
Угу.
Нет, просто перед Христом, да, обращение должно быть одинаково.
Ставлення до них має бути однакове, так?
Никого не, не нужно унижать, нельзя унижать.
Ну, це як в сім'ї, так? Якщо один брат там, я не знаю, хоч він президент, <laughs> а інший брат там двірник, наприклад, чи, чи ще хтось, вони брати, вони один з одним на ти, вони вільно спілкуються, абсолютно, ну, батьки до них однаково ставляться щодо того, щодо того, тому що це їхні діти.
Да,
Так само Христос, я розумію, так?
совершенно верно.
У, у церкві. Добре, але Все ж таки, я розумію, що церкви є різні, і члени церков є різні, і не завжди люди готові, можливо, зустріти нових людей у своїй сім'ї. Чи це, ну, чи це нормально, чи це ненормально?
М, Это ненормально. Настоящая Церковь Божья, она должна быть готова принимать новых людей.
Угу.
Потому что мы и существуем для этого, для того, чтобы этому миру нести любовь, радость, понимание.
Угу.
И какой бы человек э, в нее ни пришел, он должен почувствовать эту любовь и заботу.
Угу.
Иначе проблема этой церкви, ее нужно лечить.
Угу. Тобто, а якщо, от дивіться, є такі люди, ну, все ж таки, дозвольте з вами посперечатися, є такі люди, які е, мало комунікабельні. І для них є проблемою підійти до нової людини. От він бачить, що прийшла нова людина, от він розуміє, що потрібно підійти, от поспілкуватися, познайомитися, але для людини це проблема. Як бути з цим? Він, невже він не духовний? Невже йому потрібно, не знаю, лікуватися від цього?
Нет, просто действительно есть такие люди, но в церкви достаточно людей, которые коммуникабельны, они могут подойти. Не так уж и много приходит новых людей за один раз, чтобы его никто или ее не заметил и не подошел.
Угу. Угу.
Поэтому в той общине, где я служу пастором, у нас э, несколько человек могут даже подойти к, э, подойти к новому человеку, поздороваться, спросить, откуда он, э, что привело его, какие у него проблемы есть.
Угу. Угу.
Поэтому э, у нас это дело поставлено, ну, как нужно.
Угу. Угу.
Тем более, как пастор, я тоже с ним могу пообщаться. Если не...
От, до речі, дехто вважає, що це саме пастор має робити. А я собі приходжу, щоб мені просто розповіли щось хороше, щось духовне, і я собі піду. А пастор, він на це поставлений.
Нет, у пастора достаточно есть забот э, во время богослужения, э, что люди могут и подменить в этом вопросе пастора.
Угу.
Тем более есть такие э, обязанности, как в теле, мы читали, у каждого свои обязанности, есть такие э, люди, как встречающие, или привратники их называют, как угодно, в различных общинах, церквях по-разному их называют.
Угу. Угу.
Диаконы. В конце концов, это их задача э, видеть новых людей и встречать их, и здороваться с ними, и общаться с ними.
Угу.
И я как пастор тоже, когда стою после богослужения, приветствую всех, я тоже могу с ними пообщаться.
Угу.
Я могу их не пропустить.
Угу. Цікаво. Ну, мені здається, це досить приємно, коли до тебе підходять, коли з тобою спілкуються, коли ти розумієш, що ти, ну, ти, ти цим людям не байдужий. Я думаю, що Бог, Божа любов, вона дійсно саме так має діяти. Що ви порадили тим людям, які можливо, не наважуються переступити поріг церкви. От вони бояться, що вони там нікого не знають, що їх ніхто не знає, чи на них косо подивляться, чи він якось не так одягнений. Ось. Що б ви порадили таким людям?
Переступить свою боязнь и пойти в ту церковь, куда его направляет Господь.
Угу.
Ну, прежде всего, ему бы хорошо помолиться, чтобы Бог его направил в истинную церковь, где бы он узнал действительно истину, и там бы были люди, которые следуют библейскому учению.
Угу. Угу. Угу.
И туда идти, не боясь, не страшась, как его примут, потому что прежде всего он идет к Богу.
Угу.
Он должен себе поставить цель: я иду к Богу, я иду общаться с людьми.
Угу.
И там он обязательно найдет посвященных, добрых людей. Конечно, кто-то может его оттолкнуть, человек может прийти, сесть не на то место, и его попросят, но м, пускай человек этого не боится.
Угу.
Он идет и слушает Слово Божье и приобщается к тем людям, которые веруют во Христа Иисуса.
Угу. Дійсно, є такі, ну, як ви кажете, що <clears throat> тоді вже цим людям потрібно, ну, в духовному плані лікуватися, так, коли е, хтось переживає, що на його місце сіли, так, попросить, попросить далі пересісти і так далі. Це не має бути так в здоровій громаді, так, в здоровій церкві має бути любов, злагода і розуміння тих людей, які прийшли.
Конечно.
Ну що ж, дійсно, дякую за цікаву розмову. Дійсно, і нам, як віруючим людям, є в чому, скажімо так, прагнути змінюватися в цьому питанні. А також, можна сказати, тим людям, які а, бояться дійти, зайти в церкву, не боятися все ж таки, а йти до Господа. Дякую за розмову.
И вам спасибо.
Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про церкву, про гостинність у церкві. Не бійтеся переступити поріг церкви, вас там чекає Господь і його діти. Якщо би ви хотіли дізнатися більше, яка є істина церква, можливо, ми можемо допомогти вам в вивченні Біблії, щоб ви це зрозуміли. Якщо ж ви хочете знати, де, за якою адресою в вашому місті знаходиться Божа церква, будь ласка, телефонуйте за номером нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять, і ми обов'язково вам підкажемо цю інформацію. Зараз у нас невеличка музична пауза, ви можете під час цієї паузи до нас зателефонувати, але потім повертайтеся до нас, тому що в нас ще є для вас багато чого цікавого.